Buongiorno! Вітаю на каналі Вікторія Халангот vintage. Це Рим, узбережжя Тірренського моря. З Києва взяла улюблену книгу «Троє в човні», якщо не рахувати собаки. Ті, хто не вперше на моєму каналі, вже знають моє хобі вінтажна краса. По неділях якраз працює велика барахолка у Римі портапортезе. Зараз ми чекаємо електричку в Сан-Пауло. Їду туди вперше. О, це наш потяг прибуває.
Porta San Paolo, Lido Nord, Train 0, Italiana, Train 0, Porta San Paolo.
Весь Рим дихає історією. Зараз нам трошки пройтися по цих красивих місцях, і ми на місці. Мостом перейдемо річку Тибр. Гляньте. Це найбільша річка Апеннінського півострову. Ну і так ми наближаємось до міської брами у мурі Авреліана в Римі, портапортезе. Відкрита в 1641 році, архітектор Вінченцо Макулані. Відразу вже бачимо вхід в ринок портапортезе. Покажу цю стіну з іншого боку. Відшукала тут столик з вінтажними речами. Тут латунні вироби, не дуже цікаві, але ось мою увагу привернула ця шкатулочка. Це клуазоне. Доволі непоганий стан в неї, трошки сліди часу на кришці. Гарні кольори. У мене є кілька ваз клуазоне, то можна спитати, скільки коштує ця шкатулочка. Продавця багато всього на столі скупчено. Ну, давайте порозглянемо трошки, ставте на паузу, кому щось цікаве. Є групка спецовників, зараз покажу. І кобальтові, всякі різні. Приблизила. Погляньте, які. Клац-клац. Хто знає, для чого ці шипці, напишіть мені.
Ось ще погляньте. Художній. 16 євро ця шкатулка. Людей багато, є стрітфуд, можна перекусити щось. Ось так виглядає. Латунний боксер в стійці. Багато таких цікавих дрібничок. На подарунок можна комусь. Вінтажна фототехніка. Ну, ось трошки так. Комусь цікаво ще тут. Рушаємо далі. Дуже душно та спекотно. Багато одягу секонд-хенд. Ось нарешті такий столик. Цікавий тут мода різних років. Хто цікавиться. Спорт, газета, футбол – це святе для Італії. Гляньте, вінтажні такі картинки. Для автомобілістів, ну, всякі. Купа платівок старих. Їх продовжують купувати, колекціонувати, обмінювати. Купа одягу від 1 до 10 євро. Старі скатертини з нехитрою ручною вишивкою. Якраз згадується Джером К. Джером в своїй книгі пише він. Цікаво, чи в майбутньому буде так само, чи будуть у ті часи цінними скарбами сьогоднішні дешеві дрібнички, чи виставлятимуть гори китайських тарілок з тими вербочками та місточками на кам'яних полицях десь у 21 столітті. І далі. На клаптик полотна з візерунком, який найстарша донька вишивала в школі, казатимуть, що це гобелен вікторіанської епохи і йому немає ціни. Усі полюватимуть за начербленими і потрісканими біло-блакитними кухлями з нинішніх придорожніх харчевень. Товар, що ми бачимо, все по 3 євро.
Ви знаєте, я розчарована і нема чого ловити в цьому портапортезе. Я вже стала звертатися до продавців <clears throat> і питати про вінтаж і антикваріат. Дайте мені його. Вони всі розводять руками і вказують на ці поодинокі столики. Натовп покупців збуджено риється в секонд-хенд одязі. Він зовсім дешево виглядає, низької якості. Довелось звернутися до поліцейського за допомогою. І вже він підказав, де відшукати справжній антикварний ринок. Поліцейський сказав йти на п'яцу Іполіто Нєво. Ми вже з вами тут, і тут дійсно зовсім інакше те, що я хотіла. Тож, знаєте, це не як в інтернеті пишуть про портапортезе, ви зайдете, відразу риночок. Ні, це треба йти в іншу сторону потім. Якщо вам цікаві не шмотки секонд-хенд, а саме вінтажні гарні речі. Порцелянові статуетки, посуд вінтажний, таке інше. Прикраси.
Quelli parlate italiano? Se vi piace, parlate italiano? Se vi piace quel servizio, vi faccio un prezzone da regalo.
English, English.
Che parlate inglese, ragazzi? Eh? My friend speak.
Старі книжки, але ви знаєте, на пляж, де я ходжу, там поруч є такий колоритний чоловік з собакою разом пітбулем, і в нього ціла підборка, там гори цих старих книжок італійською в основному. Це, може, відпочиваючи залишають, чи десь на смітниках він знаходить, не знаю. Але там доволі цікава література, і в нього купують там задешево, десь 1, 2, 3 євро за книжку. Такі інтелігентні люди підходять, відпочиваючи. І йому добре, і їм цікаво. Тут така книгарня «Біч».
I pantaloni lunghi, ancora più caldo, ho fatto una passeggiata, se ritorno, però non valsa la pena.
Я не дуже зупиняюся там, де мені не зовсім цікаво. Ставте на паузу, раптом бо щось вам сподобалось і роздивитесь. Я більш так обзорно прогуляюсь по цій барахолці.
Звісно, я взяла з собою єврики в рюкзачку і тримаю попереду, щоб ніхто не вкрав. В цьому автомобільчику аж хочеться зазирнути та поритися там. Теж багато всього ще не розкладено. Тут же повний ринок покупців-однодумців в пошуках вінтажних гарних речей. Картини трошки розглянемо з вами, не буду вже дуже їх мацати і перевертати. І так тут можна все зрозуміти. Жахлива спека. Але що ж робити, це Італія. Йдемо далі.
L'italiano è pieno, è un mazzo particolare. Questo è cartomanzia, questo è
Ось привернули увагу, давайте глянемо з вами дверні ручки. Вони з розписом. В інтер'єрі дуже гарно це виглядає, мабуть. Така сухарниця, прорізний фарфор. Ось така маска, чи весела, чи лячна, ще не зрозуміла, але така яскрава. Гадаю, що це з Латинської Америки.
Tanto gli poi la pizza con l'acqua.
Не зовсім зручно підходити і знімати. Все так наставлено. Ну так, тож вибачте. Все не поміститься в один ролик, тож очікуйте наступного. Дуже дякую всім, хто додивився до кінця, був зі мною в цій прогулянці. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк, підпишіться, якщо ви не підписані. Пишіть свої думки у відгуках, я завжди всім відповідаю. Чао!